Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт приготування маринованих білих чи польських грибочків. Повірте мені, на смак вони получаються м-м, дуже апетитними. Ось так вони виглядають в банці, а ось так виглядають, коли щойно їх приніс з лісу додому. Маленькі, як цвяшки, саме лізуть. Траплялися, звичайно, і трішки більші. У більших грибів ріжу ножку на частинки та розрізаю шапку на чотири частини. А у менших лише вкорочую ножку та залишаю їх ось такими цілими, які підуть у банку. Далі гриби висипаю в глибоку миску та заливаю кип'яченою водою. А щоб гриби були чистесенькими, промиваю їх у трьох водах, очищаю від бруду і піску. Далі поміщаю їх у каструлю та вару протягом однієї години. Після того, як гриби проварились, дістаю їх за допомогою друшляка. Після чого для мірки викидаю їх у літрову банку. Це роблю для того, щоб знати, яку кількість маринаду готувати. А зараз скажу вам пропорцію на два літри грибів. один літр води, чотири столові ложки цукру без верха, дві столові ложки солі без верха, сто п'ятдесят грам оцту та варити десять хвилин. А поки варяться гриби в маринаді, на дно півлітрової банки кладу три-чотири горошини чорного перцю, одну горошину духмяного перцю та одну гвоздику. А ще на кінчик ножа кориці. Далі накладаю гриби у банку. Після чого заливаю маринадом. Накриваю кришкою та ставлю стерилізуватись банки на десять хвилин після того, як закипить вода. Далі закручую кришки ключем і все, смачні мариновані грибочки готові. Погляньте, як апетитно вони виглядають. Ммм, пальчики оближеш. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!